Ну що, поїхали, знімемо нове відео, Валерка.
Угу.
Вговорив. Поїхали.
Нащо він мене знімати? Десь пружину загубив.
Яку пружину?
Ну там ті, що тримають.
І що буде робити?
Нічого, буде без неї.
А вона не, не на що не впливає?
Ну, вона як, тримає самостойку.
Угу.
Ну, подивлюся, знайдемо, знайдемо, не знайдемо, то ми закажемо, щоб другі були.
Так, так. Їду подивлюсь, бо інтересно, як виходить.
Давай, давай.
Рубрика «Пиздячки в машині». Ми сьогодні знімаємо це відео, знімаємо його в день фермера. І так, напевно, з запізненням, бо коли вийде відео? Через тиждень десь, да? Валера, ти щоб ще пристібнувся, ще було бомба.
Сейчас, секунду.
Ось, воно вийде десь через тиждень, е- приблизно, але з запізненням все-таки. Всім куркулям, всім експлуататорам, мажорам, а якщо коротко сказати, фермерам, вітання з професійним святом, хоч трошки із запізненням повторюся. Нехай з вами завжди прибуде джі пі ес, не пропадає. Нехай завжди буде, ну знаєте, врожаю м- бажати така собі тема. Бо коли бажаєш врожаю, то е, заробляють тільки перевізники. Бажаю вам прибутків, щоб вони були максимальні, щоб максимально висока була єбіда. От, е, і стабільності в нашій державі і найшвидшої перемоги. Ура! Фермери круті!
Чуєш? О, поняв. Е, придумав. Е, чуєш, а якщо я скажу, е, я їбу, а ти запікаєш потім?
Да, конечно.
А, ну все, хорошо. Ну, прикольніше буде, да? Все, тоді починаємо. Ви часто мене запитуєте: Коля, а як заробити на криптовалюті? А я вам відповім. Я їбу, я що Коля, я Андрій. І я точно знаю, що треба оприскувати соняшник. Саме цим сьогодні ми і будемо займатися. Радий вітати знову вас на нашому каналі. Давно нас не було насправді. Була така творча криза, напевно, чи що. Але про це поговоримо пізніше. А зараз давайте дивитися, хто до нас приїхав. Вперед! Так, друзі, ви всі знаєте, що той, хто слідкує, звісно, за нашим каналом, за моїм інстаграмом, фейсбуком і так далі, що ми маємо свій дрон, користуємося ним уже, здається, три сезони. Три, здається, да? Да, три сезони. У нас D J I Agras T тридцять. Досить задоволені ми тією машиною, але ви ж розумієте, світ не стоїть на місці, технології розвиваються з та яким кожним роком, з кожним місяцем, напевно, якщо не сказати швидше. Да? І, а нам, звісно, від назви нашого каналу, ви знаєте, цікаві всі новинки, всі, все, що відбувається на ринку, саме точного землеробства і около точного землеробства. Тому е, нам завжди цікаво спостерігати, як рухається в напрямку і дрони в тому числі, в якому напрямку рухаються. Тому сьогодні в нас на наших полях наші давні друзі, компанія Drone точка ю а. Толя, привіт.
Вітаю, Андрій.
Керівник агронапрямку, як то, що ми не бачилися перед цим, <laughs> як завжди. Керівник агронапрямку компанії Drone точка ю а, бо у вас ще є який напрямок, ще енергетичний.
Ще енергонезалежності, так, ми ще представляємо в Україні EcoFlow.
Так. Купив просто того тижня.
<laughs> Ні, ти, Андрій, ти, ти, ти просто як правильний аграрій, який думає наперед, ти захистив себе на майбутнє, тому це дуже правильне рішення.
Позвонив по цьому питанню, а... Так. Так. Ну, слухай, на, е, чуть відступимо, да? Це минулого тижня я е, Валерії, вашому власнику, написав, кажу, треба EcoFlow розібрали, я, як завжди, в останній вагон. От, е, насправді, він каже, все вирішимо, там, придумаємо, щось є десь на складах якісь є. От, е, і так ми сьогодні вже, в тому числі, ти у мене оказався. Е, але я купив EcoFlow, і з, з того дня, коли приїхав до мене EcoFlow, світло не виключали. Ура, моє везіння, як завжди, тема. Е, але разом з тим, про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо сьогодні про компанію Drone точка ю а, мої, про моїх давніх друзів і про їхній новий, да, це цьогорічна новинка? Чи минулорічна?
Так, так. Ну, в минулому році вона запрезентована була на європейському ринку, і, в принципі, е, на Агрітехніка.
Так. Ага.
В минулому році вже Європа трошки його покористувалася ним.
Ага.
Ну і з кінця січня місяця даний дрон вже доступний на, на території України.
Як воно називається? Ви не сказали, до речі.
Це вже третя поставка P сто Pro, X A G P сто Pro.
Песто Про. Бо песто це такий соус, поняв?
Най... <laughs>
Песто Про. <laughs>
Це, скажімо так, дійсно найпродуктивніший на сьогодні на європейському ринку агродрон.
Ага. От дивіться, я, е, по, як говорити чесно, а ми з вами на нашому каналі говоримо тільки чесно, я користуюся ді джей ай, е, чомусь я їх вважаю кращими дронами, ну, насправді, на ринку, можливо, тому що кожен хвалить своє болото, і він у мене є, не виключаю і такої теми, да? Але, е, повторюся те, що говорив перед цим, дуже цікаво спостерігати за новинками, і сьогодні, напевно, ми за ними подивимося. Да?
Да?
Якщо є пропозиція не робити це відео суперлогом, для чого? Да? Дрони, я думаю, тема всіх на слуху, є пропозиція розказати в двох словах е, його характеристики і чому він такий інноваційний. Політати прикольно, показати вам процес, як він літає, подивитися, можливо, а може ми заміряємо сьогодні якусь продуктивність його реально.
Так можемо, можемо пробувати.
Так?
Я, я трошки розкажу, ми е, проходили кілька етапів по ем ха пе і, і безпосередньо по двох культурах, е, е, мабуть, десь півтора місяця тому, ми по двох культурах попрацювали вночі, і ми дійшли по продуктивності на полі ем ха пе двадцять три цілих сімдесят п'ять сотих гектара за годину.
О, прикольно. Блін, двадцять три гектари за годину, це мощно.
Ось це ті реалії безпосередньо по, по там, де ми працювали, і ми можемо про це говорити.
Круто. Ну, це логістика, всі діла, це заправ, е, заправки, це зарядки і так далі.
Все, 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 звичайно, це все, все, все.
Максимально оптимізовано, гарні поля і так далі, бо щось не вірю.
Так. Ну, я, чуєш, Андрій, я, я думаю, мабуть, треба, я, я вже це правильно, що коли ти приїжджаєш щось показати, то тобі предоставляють такі поля, що, чесно, коли я вийшов і подивився, сказав, а мені, а мені, а мені каже агроном, ну а що ж ти хотів?
Так.
Ти хотів гарне поле? Ні, ви на цьому покажіть роботу. Тому було поле з перешкодами, ну то така, то справа там, ми зараз тут, тому.
Окей. То, ну, це технічно і ідеальних полів майже не існує, тому дійсно треба показувати саме на таких полях. Поле ми вибрали теж не саме лучше. Е, так, що, давай, пару, пару слів, на шнурочку йде до мене. Е, розказую, що до чого, що тут, які характеристики і вперед.
Е, ну, дивіться, значить, перш за все, знову ж таки, ми говоримо, ми говоримо про продуктивність.
Угу.
Е, е, ідеальна продуктивність задекларована, скажімо так, виробником, це двадцять вісім гектарів за годину. Ну, те, що я сказав, ми е, е, десь вже досягли близько двадцяти чотирьох гектарів. Е, бак для е, рідких п'ятдесят літрів, для сипучих вісімдесят літрів.
Угу.
Об'єм вісімдесят літрів.
Угу. Да, то есть підйомність в нього путьова.
Да, да, скажімо так. І на, навіть трішки скажу, Що колеги з Європи, як я говорив, у минулому році зуміли трошки вже ним покористуватися і отримати ось такі девайси, то хочу сказати, що наш колега із Молдови, із Молдови вносив навіть КАС по мерзлоталому сімдесят п'ять кілограм
Прикольно.
і десь вийшов на продуктивність шість, шість гектарів за годину. Ну, скажімо так, це е, такі нішові речі, але все одно про них приємно говорити.
Дійсно, так.
Е, що, що тут іще із е, такого? Тут стоїть уже досить потужний е, камера, яка, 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 да, яка тут повністю бачить, в принципі, і перешкоди навколо себе, все досить добре.
Це, це, це модуль камери такий здоровий?
Тут е, система стабілізації ми вже бачимо у цій моделі у повітрі.
Ага. Ага.
Е, працює він на двох А К Б.
Ага.
Е, що хочу ще сказати, в принципі, якщо ми йдемо, говоримо про X A G в цілому, е, цю компанію, е, да, правильно називається X A G.
Ага. Це КСАК називається правильно X A G.
Ну, при, привикли КСАК, ну, скажімо так, технології йдуть вперед, і, і будемо вчитися називати так, як називають у всьому світі, X A G.
Ви це КСАК привикли говорити. Да. Згоден. Згоден.
Е, це ціла екосистема, і, наприклад, чим вона хороша, в тому числі можна сказати, що люди, які покористувалися попередніми моделями ві сорок, пі сорок, і, да, як ти правильно сказав, не стоїть прогрес на місці, все розвивається, то можна багато елементів, як А К Б, генератори, ер те ка-станція, ванночки для охолодження, можна з тої моделі взяти і переставити в цю модель, змінивши тільки, скажімо, саму тушку дрона і бакову систему.
Угу. Так. Ага.
В принципі. Ну і до, до цього агродрона P сто Pro ще йде пульт. Ну, чимось, скажімо, тут е, більш, більш удобство, мабуть, як по ді джей ай ти кажеш, що пульт був. Тут також йде пульт, ми його покажемо в роботі. Ну, мабуть, в принципі, коротко це ось так.
Підсумуємо. Да? Е, чотири лопасті.
Так.
От, не лопасті, як правильно сказав.
Лучі.
Чотири лучі, да. Е, ер те ка, звісно.
Так.
От, е, значить, п'ятдесят літрів або вісімдесят кілограмів для сипучих е, добрив.
Звичайно.
Хоча є це спорний для мене момент в кількості того, яку дрон піднімає рідини там, чи твердих добрив, але разом з тим. Е, та й все, і продуктивність двадцять чотири гектари доказана вами.
Так.
Ну, це дуже високі результати.
Все, все, все геніальне, воно просте. І повторюсь ще раз те, що немаловажно, що це екосистема, і ми багато речей із попередніх моделей можемо примінювати сюди.
Так. Окей, це супер.
По обладнанню. Це дуже...
Це супер. Е, а що я ще хотів? По зарядній станції.
Зазвичай я вже почув, що їх має бути дві.
Так.
Це ви просто взяли, бо ми сьогодні ж не працюємо, да, там, так, по демонстрації. Е, дві зарядних станції, вони повністю закривають питання по три з половиною кіловати.
чотири кіловати.
чотири кіловати. По чотири кіловати дві станції повністю закривають питання. Бензинові.
Бензинові.
Бензинові. Ну, та й, та й окей. Падають?
Е, в цьому році один клієнт так сказав, що був падіж біля аеропорта.
Так.
Ну, в принципі, не тяжкий падіж.
Коротше, це була замануха. Замануха, бо якби сказали, що не падають, то було б неправда. <laughs> Все падає.
Е, ну, е, ні, все падає.
Так.
Я скажу, задоволений, задоволений поки що цієї моделі. То, що ми говорили із колегами у Європі, ну, там P сто і P сто Pro в основному літають, то, в принципі, звичайно, там ребів немає.
А, ну.
Люди просто працюють, задоволені роботою і все інше. Але те, ті, це вже третя поставка в Україні.
Ага.
В принципі, ми через місяць очікуємо четверту, найбільшу на цей рік. Ну, я думаю, що по завершенню року ми подивимося, скільки було падінь, наскільки тяжкі падіння, проаналізуємо і обов'язково повідомимо.
Е, у мене ще одне питання. Для роботи X A G, X A G е, треба інтернет чи не треба? Мобільний інтернет.
Мобільний інтернет, ну, ми працюємо від ер те ка, нам тільки налаштувати, в принципі, цього достатньо.
Так. Окей, тобто зразу зловили, налаштувалися, якщо там десь є проблеми то, з зв'язком, то це не проблема.
Так.
Ладно, давайте будемо летіти, бо вже цікаво, як він летить, як він працює. І продуктивність теж сьогодні заміряємо, обов'язково вам скажемо. Працюємо ми дві секунди, бо люди подумають, що ми якісь трохи ідіоти. Да? дванадцять годин дня, жара, двадцять вісім градусів. Ми не працюємо препаратами, ми виливаємо чисту воду. От ввечері, якщо залишиться, то попрацюємо, щось десь зробимо, да? Щоб подивитися ефективність.
Так, давайте, давайте поки що, поки водою попрацюємо, то...
Поки що з водою. Вперед, пацани.
То чи може працювати з картами завдань? По змінній нормі, по зонах, наприклад, і так далі.
Так, по зонах ми продемонструємо, думаю.
Валера! Ти скільки важиш?
Э, шестьдесят пять.
Яких шістдесят п'ять? Де це взялося?
<laughs> То з апаратури.
Кость тяжелая.
А ну йди чіпляйся, давай я тебе знімлю. Зараз тебе піднімлять вверх.
Даний дрон, як ми тільки що і показали на невеличкому досліді, може робити зональне покриття.
Да. Це, це прикольно насправді.
І ще одна із таких переваг, ми вважаємо, що вона буде досить актуальна в Україні, це те, що дрон P сто Pro через ел ен ті може управлятися одним оператором два дрона. Це, скажімо, попередник наш ві сорок також через ел ен ті один оператор міг управляти двома дронами. Це, це, це я думаю, так актуально, бо людський, людський ресурс у нас зараз є дефіцитний.
Хто?
Ну і,
Дівчат, до речі, вчити літати.
і, до речі, ми вже е, співпрацюємо тут, допомагаємо деяким фондам е, і організаціям, які якраз так, як, в принципі, пілотувати ним не складно, якраз і ставлять за мету, щоб е, жінок також долучити до цієї професії пілота агродрона.
Це, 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 це наша реальність, да, і нам треба до цього бути готовим, звісно.
Да, да.
Так, е, я що запитав, поки камеру ще Валера не включив, що за херня? Я не знав, що це за херня.
Да, я, звісно, думав, що, що Андрій е, все знає. Тут це атомайзер, це, це, <laughs> це система атомайзера, да?
Ні, я притворяюся. Так.
А, чим вона хороша? В принципі, XAG повністю всі моделі, вони йдуть із атомайзером, не форсунка, а атомайзер. Е, чим вона хороша? Да, вона е, чітко тримає краплю, яку ти задав, і вона, в принципі, разом із за допомогою перистальтичного насоса, який прокачує необхідну рідину із бака безпосередньо сюди, може прокачати вплоть до консистенції, там, не знаю, кисіль, там ось такої консистенції, так, їй пофіг, і вона, і вона все це розкидає.
Так. Їй похер, що, типу.
Тобто це перевага.
Тобто сюди лиється, а це крутиться і розбризк.
Да, і воно не розбризкує.
І ще покриття чітке.
Чітке покриття. Ми експериментуємо багато, і не то, що експериментуємо, ми коли показуємо дослідження в господарствах, вони розкидають папірці для того, щоб дійсно подивитися, наскільки чітке Тут, тут вже це гарантовано.
Ну да, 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 да.
Ну, я скажу навіть, якщо, якщо ми трошки заговорили за ді джей ай сьогодні, правда, у тебе модель трішки, скажімо, така, ну, можна сказати, що трошки застаріла, я скажу.
Да.
Е, бо вже є, хто сказав, Т сорок, Т Т, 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 Т п'ятдесят, які вже також використовують систему атомайзера.
Т сорок це трактор старий.
В принципі, з точки зору, я думаю, Андрій, ти, попрацювавши з форсункою, ти, мабуть, знаєш, наскільки.
Та ну їх нахер ті форсунки, блін, ну об'єктивно. Вони забиваються, їх хлопці чистять, там же ж капля мілка, блін, тобто отвір малий. Тому дійсно це великі проблеми. Якщо це вирішує проблему, може на, мо- на мого Т тридцять можна поставити, чи прийдеться цього купити мать ті.
Ну, я скажу ще один такий момент. Якщо, наприклад, у ікс пі двадцять двадцять його ресурс атомайзера був тоді в ті часи десь триста-чотириста гектарів, ну, літали трошки більше, у, у, у ві сорок до тисячі гектарів, то тут до п'яти тисяч гектарів.
Блін, прикольно, блін. Ага. Ага.
В принципі, ну.
Але хто думає, що купити просто оприскувач з рідними форсунками і кропити на, на тих форсунках все життя, то це ж ідіотизм. На простому оприскувачі, на, не на дроні. Навіть на простому оприскувачі треба форсунки міняти. Треба слідкувати за виливом, за каплею і за всім остальним. І міняти їх треба раз в сезон. Ми так робимо і всім рекомендуємо. А про дрони взагалі мовчу, дійсно, це, це проблема форсуночних. А може можна дійсно на мого поставити, треба питати. Ну що, коротше, ітоги подведем, як казав класик. Е, дякую за круту демонстрацію. Те, що ми хотіли побачити, а саме продуктивність і інновації, ми побачили. Для себе будемо робити висновки. Можливо, з часом ми навіть і поговоримо про заміну нашого дрона. Насправді він на сьогоднішній день закриває наші потреби, да?
Угу.
А в кого ще дрона немає, ну, реально рекомендую як мінімум звернути увагу на цю машину. Дос-, досить класна, крута машина. От, е- на, наразі, напевно, все чітко.
Ну, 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 і з Днем фермера.
А, ну
Так як сьогодні ще й День фермера, тому всім українським фермерам ми бажаємо щедрих урожаїв, гарних цін на збіжжя. Ну, а, мабуть, в оптимізації процесів, ну, будемо допомагати.
да, дякую за допомогу, так. Пока!